Вітаю вас! Сьогодні я готувала джем зі смородини. Помила три кілограми смородини, висипала в каструлю, додала триста мілілітрів води і закип'ятила. З моменту закипання смородина в мене варилася п'ять хвилин. Потім відставила, збила блендером до однорідності і додала цукру. До трьох кілограмів смородини я дала два з половиною кілограма цукру. Добре все це перемішала і знову поставила на вогонь варитися. З моменту закипання варила хвилин п'ятнадцять. Але коли закипає вже ось цей джем, треба зібрати ось це шумовиння. Гарненько окрему посудину збираємо шумовиння і тоді даємо джему закипати. Тим часом підготувала банки, їх я стерилізувала. І тоді гарячим заливаю у банки. Закладаю кришки і закручую. Закатані банки укутуємо до повного остивання. Дякую за перегляд!